Отже, виконаємо вправу, де нам потрібно використати Google-перекладач. Для цього нам потрібно перейти в браузер Google Chrome, знайти в пошуковику перекладач або написати Google-перекладач. І ось ми бачимо Google-перекладач, переходимо. Інтерфейс тут дуже простий, тут можна перекладати з будь-якої мови. І от у нас зараз налаштований перекладач таким чином, що вже українська, англійська мова є. Але можна, натиснувши, обрати будь-яку мову або поміняти місцями. Спочатку англійською буде, а потім українською буде перекладатися. Так, нам потрібно придумати будь-які 2-3 речення для свого друга і написати. Ну, наприклад, привіт. Привіт, мене звати Іванна. Я з України. Інформатика. Це мій улюблений предмет. Крапочка. Привіт, мене звати Іванна, я з України. Інформатика – це мій улюблений предмет. І давайте подивимося трошки нижче, бачите, автоматично вже нам перекладач переклав наші речення. Отже, ми можемо прослухати.
Привіт! Мене звати Іванна. Я з України. Інформатика – це мій улюблений предмет.
Давайте тепер прослухаємо, як це буде на англійській мові.
Hello, my name is Ivana. I'm from Ukraine. Computer science is my favorite subject.
Отже, чудово, перекладач впорався із завданням. Тепер для того, щоб ви виконали завдання, вам потрібно зробити скріншот і надіслати учителю на перевірку. Отже, ось таким чином ми скористалися з вами цією чудовою програмою Google-перекладач. Також можна не писати вручну текст, а можна надиктувати голосом, якщо ми оберемо тут мікрофончик. Отже, бажаю вам успіхів!